П'ять фільмів, що повертають віру в добро. Початок весни завжди був непростим часом, навіть тоді, коли не було війни. Наші організми виснажені авітамінозом, браком сонячного світла і яскравих кольорів. І це не найкращим чином позначається на психологічному стані. Тож ми пропонуємо вашій увазі п'ять фільмів, які навіть у похмурі часи змусять вас усміхнутися і згадати, що у світі навколо нас є добро, а поруч є люди, готові простягти руку підтримки. Тринадцять життів. Цей фільм – доказ того, що найбільш драматичні та напружені сюжети нам дає саме життя. Фільм заснований на реальних подіях. У ньому йдеться про операцію з порятунку юнаків-футболістів, які разом із тренером опинилися у пастці, затоплені через сильну зливу печері. Рятувальники виявилися безсилими перед лицем стихії, і їм на допомогу прийшла команда найкращих дайверів з усього світу. Дайвери розуміють, що в ході рятувальної операції кожен із них може втратити власне життя. Але на іншій шальці терезів тринадцять юних життів, і надія на їх порятунок згасає з кожним днем повені та ізоляції. Авґуст Раш. Хлопчик Еван – сирота, який зростає у притулку і терпить поневіряння. Але попри це він вірить, що його батьки-музиканти живі, що вони люблять його і що одного разу вони обов'язково по нього прийдуть. Еван має дивовижний талант. Він чує звуки музики в усьому, що його оточує. У променях світла, у повітрі, навіть у електричних дротах. Хлопчик переконаний, що як наполегливо займатиметься музикою, то зможе відшукати своїх батьків, воз'єднавшись із ними саме через музику. Одного разу Еван втікає з притулку і вирушає до Нью-Йорка. Там він потрапляє під вплив недобросовісного чоловіка, який контролює бездомних вуличних музикантів. Той чолов'яга переконує хлопчика змінити ім'я, нібито щоб не потрапити назад до притулку, і робить його одним зі своїх підопічних. Але тим часом мати Евана дізнається правду про свого сина, якого вважала померлим, і вирушає на його пошуки.
Письменники волі. В основі цього фільму, теж створеного за реальними подіями, лежить книжка «Щоденник вільних письменників». Її написала Ерін Грувел, вчителька, чия небайдужість і незламна віра в її проблемних учнів принесла плоди блискучих результатів. Ерін, молода вчителька з комфортабельного та спокійного району, потрапляє на роботу до школи в передмісті Лос-Анджелеса. Минуло тільки два роки після масових бунтів та зіткнень місцевого населення з поліцією, що призвело до масштабних руйнувань безпрецедентного сплеску насильства. Ерін сповнена оптимізму і ентузіазму. Однак, познайомившись зі своїми новими учнями, вона розуміє, що має серйозно переглянути свої мрії та сподівання. Ці підлітки – віддзеркалення хворого суспільства, до якого вони належать, з усіма його травмами. Вони не керовані й агресивні. Вони не знають іншого життя, ніж існування в умовах постійних расових та кланових конфліктів. Вони не вірять, що щасливе майбутнє для них можливе. Але замість того, щоб опустити руки, Ерін починає рішучу боротьбу за кращу долю для своїх підопічних. Голос монстра. Дванадцятирічний Конор – хлопчик, у житті якого настала справжня чорна смуга. Батько покинув їх із мамою і подався до США, де завів нову сім'ю. У школі над ним постійно збиткуються хулігани і, що найстрашніше, його мама захворіла на рак, через що Конор змушений фактично стати головою сім'ї. Хлопчик наділений чудовою уявою і захоплюється малюванням. І одного разу, в особливо чорний момент життя, він вигадує собі величезного монстра, дерево, яке оживає та змушує його слухати історії, яких хлопчик не хоче чути. Історії про те, як насправді складно влаштований світ, як зло може маскуватися під добро, а той, хто здається злим, може мати добре серце. Оповіді дерева монстра поступово руйнують наївні дитячі уявлення Конора про світ. І спочатку це викликає у нього лютий спротив та сплески агресії. Проте згодом, під впливом свого уявного співрозмовника, хлопчик починає розуміти, що подобається нам це чи ні, але правда залишається правдою, і її потрібно прийняти і діяти відповідно до цього.
Як прогуляти школу з користю. Головний герой цього зворушливого фільму – хлопчик Поль, вихованець паризького сиротинця. Одного разу його забирають до себе прийомні батьки, подружжя, що живе за містом і працює на заможного графа-землевласника. Борель, прийомний батько Поля, працює єгерем, а Селестина, його нова матір, покоївкою. У садибі хлопчика застерігають, щоб він тримався подалі від дому, оскільки старий граф нібито терпіти не може дітей. Тож більшу частину часу Поль проводить наодинці з собою, досліджуючи світ дикої природи та чарівних краєвидів. Проте не все так спокійно та ідилічно, як може здатися на перший погляд. На землях графа процвітає браконьєрство. Борель намагається впіймати одного з найбільш хитрих та невловимих браконьєрів – Тотоша. Однак зробити це зовсім непросто. А ситуація ускладнюється ще й тим, що Поль несподівано знайомиться з Тотошем і потрапляє під його вплив. Бажаємо вам приємного перегляду!